Ось уже протягом 5 років Тетяна Шпонтак створює оригінальні композиції, які прикрашають чи не кожну виставку у ПаДіЮні. Дівчина каже, що фітодизайн є одним із важливих захоплень у її юному житті, адже у майбутньому Тетяна мріє стати дизайнером інтер'єру.
Мені найбільше подобається робити композиції, тому що мені більше це по душі, тому що коли я їх роблю, мені приємно, я отримую від цього задоволення. Мені подобається робити якісь дерева з бісеру та малювати картини або малюнки, тому що можна передати цим природу, її красу та багатство. Я в подальшому мрію розвиватися та стати дизайнером інтер'єру.
Допомагає дівчині у реалізації творчих ідей керівник та наставник Оксана Волошин, яка каже, що Тетяна успішна у багатьох гуртках. Це і малювання, і кераміка, і танці, і бісероплетіння. Але найбільше дівчина проявила свої здібності саме у фітодизайні.
Тетянка дівчинка непосидюча, дуже любить композиції яскраві. Коли вже робить композиції, вона знає, який інтер'єр вони прикрасять, і тому від того вона вже й підбирає і кольори, і композиції, і роботи.
За словами Оксани Волошин, професія дизайнер інтер'єру, яку обрала собі її вихованка, потребує різнобічних знань для того, щоб стати успішним спеціалістом і дарувати свою творчість людям.
Ця ж професія дизайнер інтер'єру, вона досить всебічна, і тому діти мусять мати таке різностороннє, різнопланове навчання. Діти можуть прийти і вибрати за бажанням будь-який гурток, який їм допоможе в майбутньому знайти свою професію.
Зараз для юної Тетяни відкриті всі горизонти для того, щоб отримувати знання та досвід на заняттях фітодизайну і реалізувати себе як талановиту творчу особистість. Головне – не втрачати бажання та наполегливість.